Поблизу села Річиця, це Гощанський район, лісники неодноразово бачили чоловіків у військовій формі, які незаконно рубають дерева.
Проблеми почалися з вирубки лісу з весни цього року, як на полігон наїхали мобілізовані бригади. Ну, і до цієї пори незаконно рубають ліс.
Найвірогідніше, деревина військовим потрібна, аби топити буржуйки. Лісники неодноразово звертались до керівництва полігону, але ті свою причетність до вирубки заперечують.
Їздили, ну, з начальником райвідділу, їздили в полігон до начальства, там спілкувалися. Вони кажуть, що ми нікого не посилаємо.
Останнього разу затримали 14 чоловіків у камуфльованій формі, які спилювали дерева. Лісники відразу звернулись у міліцію.
Мною особисто неодноразово проводились бесіди з керівництвом полігону, з керівниками бригад військових, які знаходяться на полігону. Однак після проведення бесід 3-2 дні нічого не вчиняється. Після того, знову ж таки, військовослужбовці відвідують лісові масиви, бензопилкою зрізають дерева і чим вчиняють кримінальні правопорушення. За фактом незаконної порубки лісу відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України.
14 солдат, які затримали останнього разу, доставили у райвідділ міліції, опитали, після чого їх забрала військова служба правопорядку. Вантажний автомобіль доставили на територію Гощанського райвідділу міліції.